Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Напевне, кращої можливості, ніж зараз, не буде. Заносимо токени wormhole у стейкінг та претендуємо зразу на два дропа. А саме від проекту monad та від wormhole. Тому цей відеоролик лютий гем, який заслуговує лайк, підписку та комент. Найбільшу увагу ми робимо саме на зростання цього токена та отримати дроп від monad, не дроп від wormhole. Якщо ми отримаємо дроп за другу сесію від wormhole, те, що ми стейкаємо токени, буде крутим бонусом. Але найбільшу увагу ми звертаємо саме на зростання цього токена та на дроп. Ми давно спостерігаємо за цією монетою, тому що в двадцять четвертому році ми винесли крутий дроп з командою від проекта wormhole. Вся інформація в нашому телеграм-каналі, як завжди, була абсолютно безплатною. І вся інформація по цьому проекті, як винести дроп, була. Давайте по факту. Більшість відсотків людей, які отримали дроп від wormhole, вони не пішли і не продали свої токени. Можна сказати, блін, ну вони тут, напевне, що не встигли, поки ціна тут проторговувалася. Ні, кожен міг продати по долар, долар двадцять. Але всі люди пішли і лочили свої монети по ціні долар. Ми з командою, в свою чергу, як і більшість відсотків дропів, зливаємо зразу. Адже, як показує практика, після хорошого дропу ціна зразу проливається. Все, що ми бачимо зараз на wormhole, це, по суті, підтвердження наших минулих слів. Що ми бачимо зараз на графіку? Просто сум, плач та засадження гоїв в стейкінг, і зараз у них просадка. Якщо вони могли продати, припустимо, по долар двадцять, а зараз ціна двадцять сім центів, то це просадка в мінус сімдесят п'ять відсотків. І найголовніше питання, чи цікавий тобі якийсь дроп за застейкані токени wormhole, коли у тебе просадка в мінус сімдесят шість відсотків? Я думаю, що ні. Зараз більшість відсотків людей думають, як просто закрити цю позицію в нуль. Окей, з цим ми розібралися, але багато людей не просто, які отримали дроп, закидували токени в стейкінг. Є багато людей, які в цьому ціновому діапазоні відкупляли монети і заносили ці монети в стейкінг. Припустимо, якщо людина купляла токен по одному доларі на тисячу доларів, то у неї виходило тисячу токенів. Зараз ми монети можемо відкупити в чотири рази дешевше. Є різниця? Та капець яка велика. Якщо й дроп будуть роздавати, чи від того самого monad, чи навіть за сесію два, то дроп будуть роздавати не те, скільки ви доларів занесли колись, чи навіть, припустимо, зараз, а те, скільки токенів ви залочили. Звісно, що е, токени дорівнюють еквіваленту до долара, але тут потрібно розуміти важливу річ, що люди під час лістингу стейкали токени, вони відкупляли, припустимо, тисячу токенів Токен тоді торгувався по одному баксу, вони відкупили тисячу токенів на тисячу доларів. Все дуже просто. Зараз тисячу токенів не коштує тисячу доларів, зараз тисячу токенів оцінюється в двісті п'ятдесят доларів. Зараз ми на тисячу доларів можемо відкупити в чотири рази більше монет і, по суті, можемо зробити вже не один мультиаккаунт, а зробити чотири мультиаккаунта. Рідко буває таке, що проект насипає більший дроп, ніж люди застейкали своїх монет. Припустимо, якщо люди застейкали тисячу доларів, то скоріше всього, що вони отримують дроп в розмірі двісті, триста, чотириста, ну можливо п'ятсот доларів. Звісно, що є проекти, які насипають більше, припустимо, токенів до еквіваленту до долара, ніж вони застейкали. Але це дійсно буває рідко. Наша з вами найголовніша ціль, по-перше, відкупити монету не по одному доларі і не по два долара. Я теж в цей час міг записати відеоролик, але я цього не став робити. І на лістингу ми ці монети, звісно, що продавали. Не став цього робити, тому що ми зараз були б в мінусі приблизно на сімдесят відсотків. І нас з вами ніякий дроп зараз не цікавив. Припустимо, ми застейкали тисячу монет на тисячу доларів ще в той час. Зараз сесія один пройшла, роздали дроп там двадцять відсотків до вкладень. Ну і що з того? Ми все рівно навіть би не покрили своїх витрат. Ми все рівно були б в мінусі. Тому я ще раз наголошую, що наша з вами найголовніша ціль – не купити токени та не забути і надіятися там потім на life change. Ні, наша з вами ціль – купити монети по хорошій ціні. Так, звісно, що ми ще можемо пролитися, ніхто від цього не застрахований, але не купляти монету на хаях та заносити їх в стейкінг. Для мене це особисто не зрозуміло. Найголовніше – це заробити на рості монети. І якщо буде дроп, припустимо, від monad або від самого wormhole, буде додатковим бонусом. Давайте я знову рознесу по фактах. В цьому ціновому діапазоні багато людей бігли та масово на фомо відкупляли монету Celestia, токен T I A, і її стейкали на гаманці Keplr, адже їм обіцяли, що вони будуть отримувати дропи. І хоча на початку давали дропи за цю монету, але зараз вже пройшов практично рік і ніякий проект не вийшов та за Celestia не роздав дроп. Але люди в свій час купляли токени по сім доларів, по чотирнадцять доларів, та були люди, які купляли токени по вісімнадцять доларів. Бачимо, що в цьому боковику розпродувалися токени. І в мене особисто є знайомий, який купляв Celestia по п'ятнадцять доларів, тому що вірив, що Celestia буде коштувати п'ятдесят і сто. Можливо, вона буде коштувати. Але як ми можемо замітити, ціна скоригувалася практично на сімдесят три відсотки. Люди, які купляли на А Т Х, реально мені вас дуже та дуже шкода. Пройшов практично рік, ніякий проект не вийшов та не роздав дроп за Селестію. Холдери, які застейкали свої токени, на жаль, просто сидять в просадці в мінус сімдесят відсотків та сосуть палець. Ну і якщо виносити по фактах вже до кінця, то давайте будемо це робити. Перший пост в телеграм-каналі був шостого вересня. Ті монети, які я особисто стейкаю. Тут була монета Селестія шостого вересня двадцять четвертого року. шосте вересня двадцять четвертого року. Де ми відкупили монету? Правильно, ми з вами відкупили монету на самому дні. Вже були проекти, які зробили снапшот, і ми під цей снапшот попали. Ми не відкупляли монету по дев'ять доларів, по чотирнадцять доларів, ні по вісімнадцять доларів. Ми відкупили монету практично на самому дні. Звісно, що можна було в цьому ціновому діапазоні також відкупити монету, але у нас не гірша точка входу, порівнюючи зі всіма цими пасажирами, які зараз на даний момент засаджені. Хто видав базу? Правильно, ем еф. Ну ладно, хватає себе хвалити, давайте ми перейдемо до стейкінгу токена Wormhole. Я купляти монети буду на біржі BingX та їх виводити також з цієї біржі, щоб їх застейкати. Якщо у тебе ще немає аккаунта на цій біржі, посилання я залишаю під відео. Я являюся партнером цієї біржі, тому для тебе будуть плюшки. Я думаю, що смислу показувати, як купляти монети Wormhole немає, адже ви це все точно повинні розуміти. Як ми можемо замітити, я щойно купив токени та продав. Одним словом, не вдалося мені гарно а, видати базу, видаю я заново. На скільки доларів ми рекомендуємо купляти токени? Якщо ви хочете купити токен на п'ятдесят доларів чи навіть там на двадцять-тридцять доларів, я думаю, що смислу немає. Ми особисто з командою на один гаманець заносимо тисячу п'ятсот токенів. Це до еквіваленту до долара чотириста доларів. Рекомендуємо купляти монети від ста доларів і стейкати. Якщо у вас немає великого депозиту, не робіть ніяких мультів. Просто краще занесіть на один аккаунт триста, там, чотириста, п'ятсот доларів і все. Но якщо у вас є можливість зробити декілька аккаунтів, робіть, але ну, не розкидуйте по двадцять, по п'ятдесят доларів, це реально смішно. Купляємо монети Wormhole, переходимо до виведення, вибираємо монету, далі тут є адреса виведення, ми будемо виводити в мережі Solana. Тому ми будемо стейкати свої монети на гаманець Phantom або Backpack, тобто хто яким гаманцем користується, там і стейкаємо. Нажимаємо сюди, є Solana, вибираємо Solana, тут є адрес виведення, ми вставляємо, нажимаємо всі і нажимаємо вивести. Очікуємо, поки наші токени прийдуть на наш гаманець, щоб ми могли застейкати. Так, свої монети я вже вивів, переходимо на їхню платформу, де ми і будемо стейкати свої токени. Як ми можемо замітити, буквально Хвилинка часу, наші токени вже відображаються. Посилання на е, оцю платформу на стейкінг Wormhole я залишу під відео. Підключаємо тут, буде підключити наш гаманець. Ми його підключаємо, нажимаємо максимум. Щоб застейкати свої монети, вам потрібно не лише монети Wormhole, а просто ще чуть-чуть Solana для сплати комісії. Нажимаємо максимум, нажимаємо For Stake. Далі в гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція пройшла, даємо Unstake. Бачимо, що мої монети є, і я в будь-який день можу в будь-який час вивести свої монети. Але виводити монети я зараз не буду. Все. Очікуємо, просто тримаємо, стейкаємо ці монети та надіємося на дроп, на зростання монети та дроп від самого monad. Бачимо, що зараз йде сесія один, але буквально вона шістнадцятого числа закінчилась, закінчилася, шістнадцятого числа роздали реварди стейкерам, тим людям, які стейкали монети Wormhole. Зараз, по суті, запустилася друга сесія. За цю другу сесію також будуть розподілювати монети, тому стейкати монети Wormhole, навіть не надіючись на дроп від monad, смисл є. Опускаємося донизу, тут є governance, тобто голосування. Якщо тут будуть голосування, потрібно буде проголосувати, я обов'язково напишу це в телеграм-каналі. Про всі дії, які потрібно буде, можливо, колись ще зробити, ви обов'язково будете знати, тому що я напишу в телеграм-каналі. Так, стоп. З якого то дива monad повинен роздавати свої токени аірдропом користувачам Wormhole? З якого то дива ми, стейкери Wormhole, можливо, зможемо отримати токени Monad? Все дуже просто. В свій час Wormhole роздав дроп спільноті Monad у тих, у кого був роль Nuts. Логіка тут максимально проста. Wormhole в свій час погодував ком'юніті Monad, а значить, Monad повинен погодувати ком'юніті Wormhole. Навіть якщо ми з вами не отримуємо дроп від Monad за те, що ми стейкаємо токени Wormhole, у нас все рівно, по-перше, хороша точка входу, та по-друге, є шанс отримати дроп за сесію номер два від самого Wormhole. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!